За ціну цієї електричної грядки можна було засадити декілька гектарів землі або ж харчуватись органічними овочами два роки. Так стверджували мої підписники під розпаковкою грядки. Яка ж ціна, дізнаєтесь в кінці відео. Минув рік, і я жодного разу не пожалкувала про цю покупку. Я вирощувала і зелень, і томати, і перці чилі. Справжній огород у квартирі. Сьогодні буду саджати нову партію томатів і лаванду. Спочатку дістаю всі старі касети, тут у мене томати і перець. Їх я пересаджу у горщики, протираю все і вимиваю. Коли грядка чиста, встановлюю лампу і встановлюю лунки для касет. Всі картриджі я замовляю в grow-some, у них дуже великий вибір продукції для Click and Grow. І також у них можна замовити саму грядку. Виймаємо землю з насінням з упаковки і вкладаємо її у лунки. Починаємо з червоних чері, далі викладаємо жовті і наостанок лаванду. Накриваю кришечками, вливаю водичку і чекаю, поки насіння проросте. Сьогодні п'ятий день і я вже маю такий результат. А коштує така смарт-грядка одинадцять тисяч гривень. Як вважаєте, це багато чи ні?